Мене звати отець Дмитро, я є священником Української греко-католицької церкви у місті Умань. Навчався у Львівській духовній семінарії і в дві тисячі одинадцятому році, опісля закінчення, проявив своє бажання таке продовжити служіння на теренах Центральної України. Рішення було, зважаючи на об'єктивні і суб'єктивні причини, але я про нього не жалію. Відтак, за Божим промислом і з керуванням Блаженнішого Святослава я опинився в Умані. Коли приїхав в Умань, дізнався, що я є перший священик за двісті років. Саме в тисяча вісімсот тридцять другому — тридцять четвертому роках останні греко-католицькі священики, а саме монахи Уманського Святопокровського Василіанського монастиря, там звершували свою духовно-просвітницьку роботу, місію. А відтак в тих роках це все припинило своє існування. Монастир закрили, школу колегіум, яка там також функціонувала на базі монастиря, прикрили, монахів виселили, а будівлю монастиря віддали в розпорядження міської влади. Знаючи про таку, насправді, поважну місію попередників переді мною, по суті, від самого початку десь переді мною постало величне завдання відновити ту колишню потугу. Я розумію, наскільки це непросто зробити, але ще більше усвідомлення є в тому, що, що це треба зробити. Це треба зробити з тої рації, щоби, ну, десь, можливо, комусь доказати, що греко-католицька церква в Умані була присутньою колись, що це не є там щось нове, щось чуже і щось нетутешнє, непотрібне, не наше. В той же самий час оця колишня велич, могутність та діяльність, яку провадили монахи-василіани, вона показувала свій результат. І коли я приїхав в Умань, запізнавшись з місцевим колоритом, з людьми, молоддю, старшими, побачив, наскільки воно потрібно. Власне, перебування в Умані, служіння в Умані, попри те, що ти був і є першим греко-католицьким священником за двісті років практично, має свою специфіку, і ту специфіку я би так десь для себе, якщо так коротко, то підсумував би в вмінні священника бути поруч, бути поруч різного типу людей, коли волонтерів, коли військових, коли медиків, коли простих пересічних людей, уманців. І в той же самий час бути свідком.
Знаєте, якось так цікаво вийшло, коли ти проходиш там служіння, коли ти стикаєшся з багатьма різними викликами, а їх там було дуже багато. Ти ставиш собі постійно запитання, яким чином тобі далі продовжувати своє служіння, яким чином тобі далі продовжувати ту боротьбу, і найперше духовну боротьбу. Я тоді дуже часто згадував е, духовних наставників і справді згадував з радістю і з вдячністю наставників Львівської духовної семінарії Святого Духа, е, які мене навчали, що що би там не сталося, потрібно молитися і читати Боже Слово. І, власне, одного разу, коли я читав те Боже Слово і шукав відповідь на запитання: Боже, а що мені далі робити? Бо, прийшовши після семінарію на першу парафію, не маючи ще абсолютно ніякого досвіду, ти е, справді в одну, в другу, в третю структуру намагаєшся десь зв'язати якісь стосунки, запропонувати співпрацю, шукаєш себе для реаліз- реалізації. Всі тобі посміхаються гарно, всі можуть брати номер телефону, але на цьому все залишається і завершується. Відтак шукав відповідь на запитання, як далі бути. І коли читаєш Боже Слово, приходить така думка, а що робили апостоли? Після того, коли Христос вознісся на небо, або, якби говорити мовою сучасності, <laughs> залишив їх, кинув. Вони, власне кажучи, розійшлися по всьому світі з єдиною метою – нести ту добру новину всім тим людям, хто буде зустрічатися на їхньому шляхові. І, власне, я десь перестав, скажімо так, побиватися про кількість людей, а кількість якої була троє, п'ятеро. Я перестав побиватися про те, що я головно звершую молитву сам, але переключився в цілком, на мій погляд, інше русло. Русло, яке десь відповідає більш такому автентичному духові, духові раннього християнства. Я є одружений священник. У мене є дружина, четверо діточок, три дівчинки, один хлопчик. І я собі думаю, мені треба найперше навчитися бути добрим чоловіком для своєї дружини, добрим батьком для своїх дітей. Також моє помешкання – це є квартира одна з багатьох в дев'ятиповерхівці. Тобто в мене є сусіди, відтак мені треба бути добрим сусідом. Коли виходиш на вулицю, спілкуєшся з різними людьми, тобі теж треба бути простою, доброю людиною, тобто християнином. І я навіть на самому початку, впродовж перших кількох років, я не вітався з людьми, не знайомився, перепрошую, з людьми як священник, для того, щоб десь не лякати їх. Я не ходжу в підряснику на вулиці, Якщо це не йде мова про якийсь захід або не йде мова про місце, де мене запрошують як священника. Знову ж таки, керуючись міркуванням і второпністю, на мій погляд, в тому, щоб не відлякувати людей, в той же самий час одним з головних завдань для себе ставлю ламання багатьох різних стереотипів. На превеликий жаль, їх в Умані дуже багато. Ті стереотипи пов'язані з особою священника як такого і з церквою як інституцією. Особа священника на теренах Умані, Уманської території, Уманської територіальної громади багатьох відлякує через свою якусь таку строгість, шаблонність, надмірну моралізаторську політику, ну і просто невміння бути поруч. Воднораз церква, знову ж таки, робить наголос на чомусь такому суто консервативному, з надмірностями, як на мене. І коли ти людям пропонуєш щось цілком іншого, вони спершу не знають відкрито, як це реагувати. Але коли е, робиш акцент на бути поруч, бути свідком, е, коли робиш акцент на простих е, моментах людяності, без пафосу, без чогось такого надмірного і непотрібного, люди оцю простоту відчитують, оцю відкритість, вони е, дуже схвально до неї ставляться. А відтак, коли після знайомства, а я знайомився просто тато Дмитро, коли люди врешті рано чи пізно, але ставлять запитання, а ким тато Дмитро працює, то тато Дмитро з посмішкою на устах завжди відповідає, ви не повірите, але я і місцевий священник Української греко-католицької церкви. Практично у всіх випадках люди, люди були шоковані від такої відповіді, неочікуваної. Практично завжди ставили мені три запитання про мою зовнішність. Вони стосувалися е, моєї бороди, чи радше її відсутності. Вони стосувалися відсутності хвостика і вони стосувалися відсутності живота. Це так смішно виглядає, але для них це був стереотип. І так потім всі подальші кроки були пов'язані з тим, щоб ті ж стереотипи ламати. Станом на сьогодні приємно є, коли цього року це вже буде четвертий рік поспіль проведення веселих канікулів з Богом. І коли перший раз, три роки тому ми робили е, перший раз оці канікули, у нас було десять дітей, два роки тому вже їх було двадцять п'ять, минулого року вже їх було тридцять шість, цього року за перших три дні реєстрації вже є понад сорок заявок, а вчора я дивився, вже п'ятдесят. Е, і я розумію, що той формат, який ми обрали, він вносить е, свій позитив.
Роботи в Умані є дуже багато, і, зокрема, знову ж таки, опираючись десь на досвід попередників, вона, на мій погляд, має бути зосереджена в тому ж таки духовно, духовному просвітництві, і, зокрема, з наголосом на молоді. На превеликий жаль, з молоддю практично ніхто не хоче працювати. Пояснюю дуже просто, вона є складна, нам за це ніхто не платить, вона, молодь не йде на контакт і багато-багато інших речей. Зі своєї сторони намагався, намагаюся і буду це робити далі, знайти союзників, так би мовити. Сюди відношу і місцеву владу, сюди відношу і різні організації, активісти, сюди відношу і інші е, конфесії. Е, прикро е, констатувати факт про неготовність, невідкритість багатьох з мною згаданих е, людей, інституцій. Не готові вони, не готові вони під цю річ підписуватися, оскільки їхнє бачення є відмінним, оскільки дуже багато є моментів присутності популізму, такої собі, знаєте, самопрослави для себе вони шукають. Це суб'єктивне бачення. Я не хочу, щоб ці слова десь звучали в якомусь такому критичному руслі, осуду, ще щось у цьому роді. Але це є суто на основі спостереження. І прикро, коли ти пропонуєш якусь річ, якийсь захід, щось провести в позаконфесійному контексті. Захід, який, на твій погляд, є дуже потрібний, щоб трошки проявити солідарність церкви як такої по відношенню до людей, щоб заохотити е, церкву, інших людей, чиновників е, до, скажімо так, промов позаконфесійних, позаполітичних, але ті промови, які мали би стосуватися загальнолюдських цінностей і якостей, тим речам, які по своїй суті сьогодні, на мій погляд, є занедбаними. І не тільки йде мова про Умань, хоча я про Умань можу сказати найкраще, бо це мені близьке, але я розумію, що це, я, це та прикрість, вона є характерна для багатьох інших населених пунктів. І ось коли ті речі ти пропонуєш, доводиться стикатися з різним контекстом. Наприклад, коли ще в нас не було створено єдиної помісної православної церкви України, а були чітко Київський патріархат, Московський патріархат, звертаєшся до одних і других, говориш про Захід, одні кажуть, ми будемо, якщо інших не буде. Говориш з іншими, та сама картина. І ти себе мимоволі запитуєш, а де тут християнство? А де тут християнська любов? Де тут позиція до тої єдності? І це є та прикрість, яка мене, як священника, багато в чому просто розчаровувала. Е, Але я в той же самий час розумів, що е, з тим треба щось робити і руки опускати то, що точно не можна. Відтак робив акцент на тому, е, що безпосередньо я можу зробити, що безпосередньо наша громада без е, якоїсь надмірної участі, втручання, допомоги е, тих же згаданих е, організацій, священиків з інших конфесій. Тобто зробили акцент суто на е, греко-католицької церкві в місті Умань. Дуже багато є тих труднощів, з якими доводиться собі давати раду. Е, навіть не йде мова стільки про матеріальні труднощі. Вони були, вони нікуди не діваються, десь вони більше, десь вони менше присутні в житті, не тільки моєму як священника, але й в житті кожної людини. Але в той же самий час найбільші труднощі це є м, такого собі морального, духовного, психологічного плану. Дев'ять років в Умані ми поклали для того, аби увійти в наші історичні стіни, в Уманський Святопокровський Василіанський монастир. Чому здавалося так багато часу? Тому що нас, найперше, всерйоз ніхто не сприймав, тому що інша категорія людей сприймала нас як рейдерів, і вони про це говорили, що якщо сюди, у Василіанський монастир, на базі котрого зараз є створений державний історико-архітектурний заповідник Стара Умань, якщо сюди ввійде греко-католицька церква, то вона все це забере від них. А відтак вони робили все можливе для того, аби цього не допустити. Але з Богом воювати – це, скажімо так, варіант програшний. І відтак, через дев'ять років наших поневірянь, наших старань, наших е, всебічних, власне, старань, воно все це увінчалося успіхом. В цьому, знаєте, контексті хочу по-особливому десь згадати, наскільки Боже милосердя за час мого служіння там в Умані з дванадцятого року, вже зараз двадцять четвертий, тобто дванадцять вже років я там, наскільки Боже милосердя, Божа любов по-особливому проявляється там. Від моменту, як Бог може керувати серцями багатьох людей, до яких ти звертаєшся, до моменту того, наскільки люди справді відкриваються і проявляють свою допомогу в тих чи інших речах, в звершенні тих же самих згаданих мною вище канікулах, веселих канікулах з Богом і багатьох інших моментах. І тут, знову ж таки, не обійшлося без того, щоб пригадати слова заохочення своїх наставників про те, що треба молитися, про те, що треба читати, служити добрим, бути священником.
І от, власне, той момент, який по-особливому десь вкарбувався в моїй пам'яті, в моєму серці, коли після багатьох років такої собі поневіреної праці, різних звертань, консультацій тощо, дивишся на очі, в очі парафіян і бачиш розчарування, бачиш, що вони вже всі зневірилися і абсолютно, абсолютно не вірять в те, що щось з того вийде. Ти робиш акцент на молитві, на пості, на милостині. Твоя молитва набирає якогось такого особливого аспекту. Згадуються слова, чи радше конкретні вчинки патріарха Йосифа Сліпого, який також добивався і будування храму Святої Софії в Італії, і будування Українського католицького університету для нашої діаспори. І він, власне кажучи, коли приходив до храму, клякав на солею і гепав кулаком отак от по солеї, кажучи: Боже, дай мені можливість збудувати той університет для нашої діаспори. Я, згадуючи ці речі, звісно, реалії такі, що в нас солеї не було, храму не було, ми тільки за нього боролися. Але десь в молитовному контексті я теж почав трошечки вимагати. Е, в своїй молитві я згадував, звертався до Бога словами: Боже, я зробив все, що міг. Звертався, консультувався, радився. Я більше нічого не можу зробити. Працюй, роби щось ти, бо це не мені одному треба. І от коли, коли ці речі ти практикуєш впродовж певного часу, в моєму випадку це було місяць, другий, після такого формату молитви, знаєте, я побачив світло в кінці тунелю. І коли побачив те світло в кінці тунелю, тоді себе в думках ловиш. Ну, добре, впустять тебе туди, але ж приміщення то вимагає капітального ремонту. Знову ж таки, молитва набирає трошки іншого характеру. Я кажу: Боже, але ти ж знаєш, що мені потрібно буде зробити ремонт, а в мене грошей нема. Тому прошу тебе послати мені жертводавців. І, власне, можливо, комусь кумедно, банально, смішно звучить, та, але Бог почув. Бог почув і послав тих жертовних людей, які, які допомогли відтворити ту красу храму. Поки що йде мова про п'ятдесят квадратних метрів, але ми працюємо над тим, щоб це було більше. І це є та річ, яка, яка ну, приємна. Станом на сьогодні роботи ще є дуже багато, бо хочеться все ж таки, щоб там був храм. Хочеться, щоб Була поміч, є можливість розвинути, наприклад, студентське капеланство, помножити медичне капеланство, бо паралельно з тим виконує служіння медичного капелана, і воно теж приносить свої плоди. Але паралельно з тим ключова річ, яку ти для себе розумієш, це є оте намагання, старання, мистецтво бути поруч і бути отим добрим свідком. Свідком Христа, який любить, Бога, який любить і прощає, Бога, який проявляє своє милосердя, Бога, який готовий допомагати, допомагати в стражданні, допомагати в труднощах, проблемах, того Бога, який є поруч. І, власне, десь хотілося б десь заохотити тих людей, які будуть бачити це все, слухати це все. Заохотити їх до е, не припиняйте пошуку Бога. Які би трудні моменти в вашому житті не були, який би гіркий досвід вас не спотикнув, який би прикрий приклад того чи іншого священика ви не бачили. Бо я розумію об'єктивність всього цього і, на жаль, але воно є присутнє. Шукайте. Шукайте Бога, якщо не в одному храмі, то в другому, якщо не в одній особі священника, то в іншій. Просто шукайте. І рано чи пізно ваші пошуки, вони однозначно увінчаються успіхом. Е, труднощі сьогодні в контексті того воєнного лихоліття, яке ми переживаємо, ми нікуди від них не дінемося. Не буде війни, буде щось інше. Але це покликане стимулювати нас до постійного самовдосконалення, зростання, до постійної отої надії, того уповання. Бо надіятися можна на інших людей, але уповати можна тільки на Бога. І це та річ, якої прагне Бог, щоб ми довірилися Йому, щоб ми шукали Його, щоб ми Його в нашому щоденному житті е, постійно прославляли і намагалися, власне, бути тим добрим інструментом у Його руках. Так, часами це дуже непросто. Але хто сказав, що буде легко? Господь Бог каже, що Царство Небесне здобувається силою. І той, хто використовує ту силу, той бере те царство силоміць. Тому, власне, заохочую кожного десь ту силу в різному контексті, моральному, культурному, психологічному, духовному, але проявляйте те зусилля. Шукайте, шукайте Бога, шукайте свого отого місця під сонцем, і ви обов'язково отримаєте ту бажану винагороду від нашого Небесного Отця.